Традиційно останній четвер місяця – час для сесії Чернівецької міської ради. У порядку денному нинішньої понад півсотні питань життєдіяльності краю. Утім, вже до початку їх розгляду у сесійній залі зібралося чимало мешканців, аби озвучити депутатам свої претензії, що викликало шквал обурень у сесійній залі та чому родичі військовослужбовців змушені захищати честь та гідність захисників, які добровільно боронять Україну з початку широкомасштабного вторгнення, розповідаємо далі у випуску.
З вимогою звільнити з посади директорку міського комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» Марту Шумілову-Лисякову прийшли на сесію понад два десятки представників громадської організації «Штаб матерів та воїнів України». Причин декілька. Одна з них розповідають у тому, що директорка центру перешкоджала проведенню благодійного фестивалю на території парку Шевченка у липні цього року. Як розповідає представниця громадської організації, фестиваль вдалося провести тільки після звернення до міського голови Романа Клічука, який зарадив ситуації. Утім, у подальшому активісти зіткнулися із саботажем із боку працівників парку. Мовляв, деякі з них відмовилися обслуговувати подію в літньому театрі.
Не було надано вчасно доступ транспорту учасників на території парку задля проведення організаційних заходів. Працівниками парку і в подальшому вчинялися провокативні дії, що зумовлювали виникнення постійних якихось таких, знаєте, конфліктів та перешкод в організації заходу. Невчасно вимкнуто, вимкнуто електрику для сцени, закрита гримерна у літньому театрі, було брудно та не при, та не прибрано на, на належному рівні. Звукооператор Мельничук, вийшовши практично на початок відкриття благодійного аукціону, відразу відмовив, повідомив, що, що забезпечувати звуковий супровід не буде, лише увімкне, увімкне апаратуру та піде. Під час проведення благодійної акції з'явилося багато технічних проблем. Апаратура парку працювала неналежним чином, не вмикалися радіомікрофони, що не давали змогу вокалістам виступити в режимі живого звуку.
Представники організації закликали міського голову звільнити Марту Шумілову-Лисякову з посади. Своєю чергою директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка пані Марта каже, що жодних дій, які б перешкоджали проведенню заходу з боку працівників комунального підприємства, не було.
Статуту ми плануємо заходи за місяць наперед і затверджуємо його план.
Адміністрація центру всіляко сприяла проведенню благодійного фестивалю.
Тобто, якщо провести потрібно. Це все є брехня. Перше, тому що в них фестиваль відбувся. Друге, вони зібрали кошти і допомогли військовослужбовцям. Ми не перешкоджали їхній діяльності. У нас була нарада. На нараді спільно з ними визначили пункти, які потрібно від нас. Ми їм надали і літній театр, і електроенергію, і штат людей, і всі локації. Тобто, ну, все було.
Утім, найбільше обурило представників громадської організації родичів військовослужбовців те, що пані Марта написала скаргу до Міноборони і до керівництва підрозділів на військових, які були присутні на заході. За їх словами, вона звинуватила військовослужбовців, цитую, у порушенні військової присяги, вриванні на сцену, нападі на працівників парку і поведінці, яка викликає у цивільних неповагу до Збройних сил України у цілому.
Нас саме більше обурила скарга Шумілової в Міністерство оборони. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, як можна написати скаргу на військових і брехливу, тому що вона на засідання не надала ні одного доказу, крім доказів її працівників. Ми потім вам покажемо відео, які ті були працівники, ті, які відкривали ворота. Діло не в тому, скажіть мені, будь ласка, на побратимів свого тата. Розумієте, це взагалі ганебна справа. І, не повідомивши своїх керівників, написати в Міністерство оборони.
Директорка центру каже, скаргу написала через конфлікт між працівниками парку та військовими. За її словами, серед організаторів є колишня працівниця парку, яка з особистих мотивів провокувала конфлікт.
Вони взагалі йшли проводити з таким настроєм конфліктним, адже співорганізатором цього фестивалю була наша колишня працівниця Кристина Зборлюкова, яка була звільнена з парку, і це є її, я вважаю, і не тільки я так вважаю, це є її особиста помста за звільнення. Вона взяла військовослужбовців і створила штучний такий конфлікт, зіштовхнувши наших працівників з військовими, і тому так от вийшло. Щоб захистити своїх працівників, я вимушена була написати скаргу.
Натомість представники громадської організації кажуть, прийшли захистити честь військовослужбовців, які з перших днів добровільно захищають нашу державу.
Ми прийшли для того, щоб захистити честь наших захисників, які з перших днів пішли добровільно захищати нас, захищати нашу свободу. Що твориться, люди добрі? Ми маємо тут бути, у нас немає справ.
Зрештою, депутати створили комісію, яка займатиметься вирішенням конфліктної ситуації. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.